Урок 17. На чому ґрунтується гуманістична мораль? Чому людське життя є найвищою цінністю в сучасному світі? Упродовж багатовікової історії людство пережило чимало потрясінь: війни, природні лиха, голод, хвороби, що супроводжувались смертями багатьох людей. Особливо жорстоким було минуле ХХ століття. Лише одна подія, Друга світова війна, забрала життя понад 60 мільйонів осіб. Ця моторошна кількість спонукає до роздумів. Хіба можна світ, у якому гине стільки людей, вважати за добрий? Чому моральні правила, відомі тисячі років, виявлялись безсилими проти різноманітних прояв зла? Якщо ви добре поміркуєте, то самі зможете знайти відповідь на ці непрості запитання. Мало знати правила моралі, потрібно чинити за ними у великих справах і в буденних дрібницях. Переживши жорстокість і несправедливість, люди дедалі частіше замислюються, чи варто перекладати відповідальність за те, що коїться довкола, на інших. На останні десятиліття в багатьох країнах моральнішими стали закони. Наприклад, скасовано смертну кару. Люди, виявляючи громадську активність, частіше беруть участь в управлінні державами, контролюють діяльності влади, домагаються ухвалення законів, які захищають право на гідне життя. Визначаючи людське життя за найвищу цінність, сучасний світ прагне подолати бідність, голод та хвороби, від яких потерпають ще так багато людей на нашій планеті. Адже людське життя є тим добром, з яким тільки й можна реалізувати якесь інше добро. Отже, першою умовою визнання гідності кожної особи є повага до її життя, що називають гуманістичною мораллю. З уроків історії ви знаєте, що паростки духовності були властиві людині з найдавніших часів. Археологічні знахідки свідчать, що дуже давно люди почали виявляти турботи одне про одного. Попри суворі умови життя, вони доглядали хворих та піклувались про дітей, вшановували померлих і прагнули полегшити будні живих. Такі вчинки свідчать про зародження моралі.
Учені на підставі джерел дійшли висновку, що найдавніші моральні правила стосувались праці, споживання їжі, взаємин дорослих і дітей, старших та молодших, чоловіків та жінок. Має прихильників думка, що мораль як норми, правила, цінності взірцевої поведінки існували завжди як ідеал, як вища досконалість. Щоправда, люди, поглинуті буденними справами, можуть не замислюватись про неї. Тож сенс людського життя – відкривати одвічі істини добра, милосердя, справедливості, людяності. Людяність виявляється в ставленні до інших з любов'ю, розумінням та співчуттям. Утілення людяності є доброта, великодушність, уміння прощати, чуйність, здатність до саможертви. Людяність є практичним проявом гуманізму, переконань, що ґрунтуються на уявленні про унікальність кожної особистості. Мораль, засновану на гуманізмі, називають гуманістичною. Гуманістична мораль – основа для розбудови громадянського суспільства, тобто спільноти вільних та рівних у своїх правах людей, які прагнуть разом плекати свій добробут задля потреб та інтересів інших людей. Мораль громадянського суспільства найвищою цінністю визначає людину, спрямовану на її розвиток.